Доброго дня! Розглянемо роботу з сайтом "Нові знання", як зайти, як переглядати завдання, як давати відповідь. Отже, для того, щоб зайти на сайт "Нові знання", вам потрібно зайти в браузер будь-який. В пошуковій системі, ну, наприклад, Google, ввести запит "Нові знання". І у результатах пошуку обрати сайт NZ.UA. Зазвичай він буде перший, по-іншому відобразити. Далі, для того, щоб перейти на вашу сторіночку, вам потрібно ввести той логін, пароль, який вам видав вчитель. Давайте спробуємо зайти під логіном учня. Зверніть увагу, що в логіні і паролі будуть букви англійського алфавіту і цифри. І також іноді можуть бути знаки нижнього підкреслення. Щоб його поставити, потрібно скористатись комбінацією Shift і мінус на клавіатурі. Або Shift дефіс. Так. Вводимо пароль. Якщо ви будете працювати з свого комп'ютера, ви можете залишити галочку "Запам'ятати мене" і натискаєте "Увійти". Також можна зберегти це у браузері, щоб не вводити його кожного разу. Іноді буде вискакувати декілька віконечок, які будуть або нести якусь інформацію, або пропонувати вам зробити якісь дії. Ну, наприклад, як ось це: зберегти свою електронну пошту. Це можна зробити іншим разом. Для чого електронна пошта? Для того, щоб якщо забудете пароль, можна було самостійно його відновити. Роботу тут слід починати з ось цього розділу, як працювати з NZUA. NZUA. І тут ми можемо побачити інструкції, з якими можна ознайомитись і знати, що можна робити на цьому сайті.
Наприклад, інструкція для учнів і батьків. Тут є два види інструкції. Перший вид інструкції – це ось такою книжечкою. Так? Тобто тут можна прочитати, ознайомитись, куди натискати, для чого потрібні ті чи інші елементи, що тут може бути. І також є інструкція у вигляді відео. Яке перенаправить вас на сторіночку YouTube. І там також будуть вам розказані деталі роботи з цим сайтом. Чим потрібно буде працювати учню? Учню потрібно буде працювати, ну, найбільше це з двома розділами. Це з розділом «Розклад», де учень може побачити, які в нього є уроки на той чи інший день. І з розділом «Щоденник». Розділи знаходяться з лівого боку. Бачите, коли ми натискаємо розділ «Щоденник», у нас відкривається щоденник, де є день, де є номери уроків. І коли вже будуть викладатись уроки, ви можете тут побачити тему уроку і домашнє завдання. Також у домашніх завданнях можуть бути вставлені посилання. На комп'ютері вони будуть активними, виділятися синім кольором, і при натисненні на них ви зможете перейти на той матеріал або, наприклад, як в даному випадку, на підручник і ознайомитись з завданням, яке вам задали. Ось, наприклад, з інформатики було задано ознайомитись з матеріалом підручника і сторінки і ознайомитись з правилами безпечної роботи в кабінеті інформатики. Іноді вчителі будуть задавати вам більш поширені завдання, можливо, прикріплювати якісь файли для ознайомлення, не тільки посилання надавати. Для того, щоб ознайомитись з цими поширеними завданнями, також можуть бути завдання, які вимагатимуть від вас відповіді. Для цього є кнопка у вигляді поєднання букв Д і З, тобто домашнє завдання. І біля них буде якась позначка або хрестик червоний, якщо ви ще не надавали відповідь або не ознайомлювалися. Якщо ви надасте якусь відповідь, то тут буде змінений значок на галочку. Ну, наприклад, я натискаю на ці букви Д і З. Ну, в даному випадку у мене завдання не поширене, тобто таке саме. Нижче під завданням, під матеріалом, який виклав вчитель, буде розміщене поле, в якому ви зможете надати вашу відповідь. Класнувши все поле, ви можете надати ту відповідь, яку ви вважаєте правильною або яку ви дізнались при опрацюванні матеріалу. Наприклад, моя відповідь. Така. Тут ви можете оформлювати текст, тобто робити його жирнішим, курсивним, робити його посередині, з правого, з лівого краю, тобто якось його оформлювати. І також додавати свої посилання. Наприклад, знайшли якесь там цікаве відео і хочете його вставити. Ви можете це зробити з допомогою посилання. Ну і також використовувати смайлики. Смайлики в різних категоріях. Ну, звісно, це не обов'язково. І якщо працюєте з комп'ютером, також можете прикріплювати сюди файли. Ну, звичайно, на смартфоні, в додатку там теж є така можливість. Якщо, наприклад, там у вас було завдання щось намалювати, чи якусь креслення зробити, чи презентацію, то можете сюди прикріплювати файл. Після того, як ви надали відповідь, ви натискаєте кнопку «Зберегти», і ваша відповідь буде відправлена вчителю. Якщо ми повернемось на щоденник, можемо побачити, що значок з червоного хрестика змінився на ось таку зелену галочку. І, відповідно, вчитель отримав вашу відповідь. В принципі, це основна робота, яку вам потрібно буде виконувати на сайті «Нові знання». Також тут є головна, можна повернутися на початкову сторіночку. Можете оформити свій профіль, ставити якусь аватарку, написати свій девіз, наприклад, переглядати новини, додавати друзів, якщо вони є в системі, надсилати повідомлення, передивлятися якісь там навчальні матеріали від Міністерства освіти. Є також електронні версії підручників, ну поки що тут немає.
Ось, в принципі, така робота з сайтом "Нові знання". Можна виходити, можна, якщо ви працюєте вдома, не виходити з цього сайту. Ну, він іноді все рівно буде вимагати авторизації. Дякую за увагу.